Вітаю вас, друзі! Бог любить грішника, але ненавидить гріх. Ось тема сьогоднішньої нашої програми. Друзі, я думаю, що багато з нас стикалися з таким твердженням, як Бог любить грішника, але ненавидить гріх. Чи це дійсно так? І чи це відповідає Святому Писанню? Хіба ми можемо, друзі, відділити грішника від гріха? Чи вам не здається, що таке вчення вводить в оману? Ось подумайте над тим, що грішник грішить, і Бог ненавидить цей гріх, але Він любить грішника. Тоді грішник буде думати, раз Бог ненавидить гріх, а мене любить, то я можу знов чинити гріх, і Він мене буде любити. Ось це, друзі, вводить в оману людей, бо це не повна правда. Отже, Бог ненавидить грішників. Ось що Святе Писання говорить про це. Бо Бог ти не той, що несправедливості хоче. Зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримається гультії. Всіх злочинців ненавидиш ти. Або Господь випробовує праведного, а безбожного і того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Ось що говорить по відношенню цього Святе Писання. А пригадайте історію святого Марка. Це третій розділ, коли Ісус оздоровив сухорукого в суботу, а фарисеї хотіли звинуватити його в тому, що він це робить в суботу. А Ісус говорить до них: у суботу годиться робити добре чи робити лихе, життя зберегти чи погубити. І вони мовчали. І ось реакція Ісуса на поводження фарисеїв. І споглянув він з гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець. Христос рознівався на них, не відділивши їх від їхнього поводження, тому що вони були джерелом, або, можна так сказати, носіями гріха, бо їхнє серце було закам'яніле. Святе Писання говорить, бо чим серце наповнене, те говорить уста його. Бо з середини, з людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирство, лукавство, підступ, безстидство, завидюще око, бозневага, гордощі, безум.
Ось що виходить з людського серця. І це опоганює людину. Отже, це неправильно говорити, що Бог не ненавидить грішників, кажучи, що Він любить грішника, Він просто ненавидить гріх. Він ненавидить також грішників. Його гнів справжній по відношенню гріха і того, хто вчинив його. Гріх є гріхом, дорогі друзі, тому що його вчинили грішні серця. Бог не відділяє грішника від гріха. Як він ненавидить гріх, так він і ненавидить грішника, який вчинив цей гріх. Є такий вираз. Грішник не тому грішник, що він грішить, а він грішить по причині того, що він грішник. Він носій гріха. Його серце переповнене гріхом, як ми говорили вище. Гріх є повстанням, можна так сказати, проти Бога, людської зіпсованості в людських серцях, середини людського серця виходить гріх. Грішні наміри викликані грішними серцями. Гріх не просто, ну як сказати, якось так бовтається там сам по собі за власним бажанням чи існуванням, але він є в серцях людей. Друзі, гріхи не будуть страждати і не страждають у пеклі. Грішники будуть страждати і страждають у пеклі. Але дуже цікаво те, що Бог ненавидить грішника. І парадокс або якесь протиріччя, і він і любить водночас. Підтвердження цього – це Євангелія Івана, 3 розділ, відомий нам вірш, бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в нього, не згинув, але мав життя вічне. Це відноситься до тих людей, кого він ненавидить. Ненависть і любов одночасно, або є одночасним. Коли Бог дивиться на ненависних, бунтівних, розбещених і огидних злих грішників, які ганьблять і безчестять Його, Він їх одночасно любить і ненавидить. Як можна це зрозуміти? І хіба це можливе? Давайте разом подумаємо над цим. Отже, ненависть може бути ненавистю до людини, до її злих намірів, вчинків і навіть знищення такої людини. Так і любов може любити, незважаючи на злі вчинки. Біблія говорить, Бог є любов. І Його любов спонукала і спонукує спасати мільйони людей, які самі по собі йому огидні. Біблія говорить, бо Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Зауважте, недобрими, недоброчинцями, бо ніхто не є добрий, окрім Бога самого, а грішниками. І Бог свою любов довів тим, що Він послав свого Сина однородженого умерти за цих огидних грішників, за нас з вами. Ось чому це є важливо для нас. Бо якщо ми, друзі, не розуміємо цього, що Бог вважає нас ненависними і огидними в нашому потворному гріху, можна так сказати, ми не будемо настільки приголомшливі тим, чим Його є любов до нас. Бог рятує мільйони людей, які огидні йому самі по собі, доки Він не спасе їх і не зробить їх своїми дітьми, що робить спасіння неймовірно, невимовним, приголомшливим подарунком, милістю Божою до людини. Бог приходить до нас не через нашу привабливість, придатність і говорить: о, я справді люблю цю людину. Я просто ненавиджу її гріх. Ні, Він вважає мене гідним прокляття, осуду через мій гріх і бунт, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Бо зарплата за гріх – смерть.
Ось сутність нашої природи і нашого єства, і плата за це. Але Ісус Христос йде до нас, і Він вмирає за нас, щоб зробити нас Його дітьми, яких Він виховує, опікується нами і веде нас до вічності. Отже, Бог може любити нас з таким наміром, щоб спасти нас, навіть коли Він ненавидить таких зневажаючих Бога, бунтівників, як ми. А потім, коли Він спасає нас, змінює нас так, що тепер Він любить нас, благословляє і веде нас до життя з Ним у вічності. Неймовірний Бог. Друзі, неймовірний Бог. Апостол Павло писав своє послання до віруючих у Римі, якщо я не помиляюся, чи до Коринтян, і він говорив: дяка Богові за невимовний дар Його. Тому подумайте, дорогі християни, перед тим, як сказати людині, що він любить тебе такою, як ти є, він просто ненавидить твій гріх. Це буде неповна правда. Бог ненавидить як гріх, так носія гріха, тобто людину. Тим самим, якщо ми так говоримо, ми показуємо відношення Бога до павшої людини, що немає ніякої Бог симпатії до бунтівного, зневажаючого чоловіка по відношенню до Бога. І що чоловік є, можна так сказати, зі спорченим серцем. І він ніяк і нічим не може задобрити Бога. Бо лише Бог проявляє любов та милість до затверділого серця грішника. Він змінює його через віру, яку дає Він нам через почуте Боже Слово. Друзі, слава і подяка такому Богу, який ненавидить гріх, грішника і одночасно любить його. Тим самим Він показує, наскільки його велич, любов велика до нас, що Він полюбив нас такими грішниками для того, щоб спасти, змінити нас. Апостол Павло писав послання до Тимофія. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Ісус Христос прийшов в цей світ спасти грішників, з яких перший то я. Друзі, на цьому я хочу закінчувати нашу сьогоднішню програму. Як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.